Мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг диму село. Мати, мати стала коло хати, а навкруг диму село. Прощавай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш?
тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, краще було б, краще було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Вийшла, ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни і славою к собі ожидай.
Одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.